Всім привіт! Вийшла вам познімати. А тут повітряна тривога. Ось вчора прополола полуницю свою, засипала іголками, гілочками та шишками з роботи навезла. Такі і такі. Нічого, клубничка прямо аж піднялася, ще ночі дощик пройшов. Гляньте, скільки бур'яну. Попідгортала дерева, чи порозгортала. І тут попідсипала. Так вийшло. Тут ось теж бур'ян. А тут шишок менше. А ні, ось теж є шишка. Може, насипеться насіння та йолки попроростають. А ось яка маленька шишулечка. Интересно, у них тут є насіння чи нема? Не бачу. Ну, що буде, то буде. Вже краще, чим було. І буду ще возити, щоб отак підсипати усю смородину вздовж цього всього забора. Оце все хочу, це все попід забором до винограда підсипати. Це скільки мішків мені треба привезти. Саша тут порядки понаводив, побризкав усе. Смородина, виноград. І отут усе обов'язково треба засипати. Ну, а малина, як завжди, у бур'яні. Ну, там Саша вже сам хазяйнував. Тут окроп посадив, там цибулька. А тут він учора моркву садив. І балагану на одну ж сторону вже закрив. І там за балаганом теж рядки цибульки.
Це листя з горіха я вчора тут згрібала. Ось так цибулька, кое-де он ще минулорічний часник попроростав. Такі справи. Так, сиренька, що тут сиренька? Бузочок, давай, давай, давай. Не видно, да? О, скоро зацвіте. Ось яка полуничка. Зараз підемо подивимося гриби. Сьогодні я їх в погріб не носила, залишила тут на вулиці прохолодно. Температура якраз та, що треба. Від 15 до 20 градусів їм треба тримати. О, які вже більші стали. Бачите, підросли за ніч. Вже хочеться грибочків. Я їх трошки збризнула водичкою і вже не стала накривати самою картонкою, тому що вона падає прямо на гриби. Так що я накрила просто марлечкою і все. От такі справи. Мішки почіпляла. Буду їхати на роботу на машині, возьму два мішка і буду набирати і гілочок, і йолочок. А це груша. Так, ну все. Всім дякую. Пока-пока.